Вас вітає канал Майдан Громадський контроль. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал Майдан Громадський контроль. Ви знаєте, как би на нашого голову Хмельницького відділення ГО Майдан Громадський контроль Валерія Тесленка є дуже серйозні нападки з боку працівників прокуратури і поліції. Проти нього була сфальшована кримінальна справа, яка вже не перший рік йде в судах Хмельницької області. Тому ми вирішили, то, щоб ви могли побачити, я кажу, цю справу в цілому, зробити на нашому каналі плейліст «Справа голови Хмельницького відділення ГО Майдан Громадський контроль Валерія Тесленка», де ви зможете побачити всі, я кажу, ті відеоматеріали, ті суди, які відбуваються по цій справі. До зустрічі, друзі, на каналі Майдан Громадський контроль. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.